Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий ранок. Діти, а пригадайте, про що ми з вами вивчали на минулому занятті? Про зиму. А що це таке? Це одна з чотирьох пір року. Ми з вами продовжуємо вивчати про зиму, і сьогодні я хочу вам розповісти про зимові місяці. А давайте пригадаємо їх назви. Грудень, січень та лютий. Перший місяць зими – грудень. У народі його називають стужайлом, вітрозимом, мостовиком, лютовієм. Цієї пори у відкритому полі гуляє крижаний вітер. Холодно й незатишно у лісі, особливо тваринам, які ведуть активний спосіб життя. А тим, у кого є тепле лігво, нірка чи гніздо, у цей час комфортно й спокійно. У грудні господарює зима, а допомагають їй хуртовини, метелиці і вітри. Скрізь лежить пишна біла ковдра, дерева поринули в глибокий сон. Грудень вважають найпохмурішим місяцем року. Незвичайним днем у цьому місяці є 22 грудня, день зимового сонцестояння. 22 грудня день найкоротший, а ніч найдовша. Цього дня настає астрономічна зима. З 23 грудня день починає збільшуватись, а ніч коротшати. У народі кажуть, у грудні сонце на літо, а зима на мороз. Січень – перший місяць року і другий місяць зими. Як тільки його не називають – і сніжень, і льодовик, і щепун, і січко. А ще його величають царем морозів, володарем і серцем зими, бо він найхолодніший місяць. У січні не тільки сніг січе, а ще й мороз вогнем пече, товщає лід на річках, ростуть сніжні кучугури. У січні мороз і сонце, мерехтять, немов алмазний пил, сніжинки, гілочки дерев убираються в морозні квіти, пухнастий іній. Берізки стоять, немов вирізблені з найчистішого кришталю. Здавна кажуть, що зима будує літо, а її будівельником є сніг. Чим пишніше снігове вбрання на полях, у садах, тим краще перенесуть холоднечу осінні посіви, ягідні кущі, плодові дерева. Чим більше снігу, тим більше навесні талої води, краще зволожаться поля, повноводнішими будуть річки. Лютий – третій та останній місяць матінки зими.
Та хоча він і останній, усе одно приходить до нас із сердитими вітровіями і сніжними заметілями, а звідси ще й такі його назви – сніговій та вітродув. В народі кажуть, місяць цей лютує, бо весноньку чує. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. А ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє усе одно лиш один бік, другий при цьому мерзне. Але яким би лютим не був цей місяць, весна ж все ж таки не за горами. Лютий зиму видуває, а лютневий сніг весною пахне. Лютий – дволикий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає, то січнем потягне, то березнем прозирне, і все ж таки лютий – кінець зими. Діти, а зараз давайте пограємо у гру «Зимові місяці». Скажіть, будь ласка, який перший місяць зими? Грудень. А який другий місяць зими? Січень. А третій місяць зими? Лютий. А скажіть, будь ласка, який місяць після грудня? Січень. А який місяць після січня? Лютий. А який місяць перед січнем? Грудень. А який місяць перед лютим? Січень. На цьому наше заняття завершується. Я дякую вам за увагу. До побачення!